Хлопці, можете сказати, чого ви зібрались тут?
Поверхнево, я, я відмовляюсь, я відмовляюсь.
Положіть газовий балон.
Я відмовляюсь від...
Пройдемо до патрульного автомобіля. До патрульного автомобіля.
Стоп, стоп.
Положіть газовий балон. Газовий балон, я сказав, положіть. На землю! Руки. Газовий балон положіть. Ногу! Ногу витягни!
Я тримаю.
Знімай.
Шия, шия, стоп!
Нічого страшного, шия, заспокойтесь.
Добре? Добре? Тебе попросили десять разів.
А в чому проблема?
Відійдіть, будь ласка. Два метри.
В чому, в чому проблема?
Два метри від мене відійдіть, будь ласка.
Да хоч десять мені. В чому проблема?
Два метри відійдіть від
В чому проблема?
Проходимо в громадському місці.
мене, будь ласка. Шановний.
Попросили поверхневий огляд, почали
Відійти, відійти два метри, я сказав.
Відійдіть два метри від мене.
Відійти, я сказав, два метри. Ви, ви не, я згідно закону, згідно закону України про поліцію, стаття тридцять шість, я наказую вам відійти на п'ять метрів.
За що? Супер. За що затримали?
Ви мене поч... Ви чините зараз адміністративну
За що, за що затримали? Поверхневий огляд.
Е, чуєш, дай мені сюди моїх двох бойців і екіпаж.
Розказуй.
В громадському місці пройшов
Дивись, я прямо стою.
Я ще раз повторюю, відійти, будь ласка, на два
огляд.
Прямо стою.
метри.
Та розказуй.
Застосували фізичну силу.
Чуєш мене?
Зрозуміло для чого.
Не штовхай.
Ну ви розумієте, що ви за це будете відповідати, так?
Ми відділ. Звичайно, піднімаємо. Звичайно, начальник управління патрульної поліції міста
Представтесь, будь ласка.
Сядьте, сядьте.
Рівного Марчук Сергій Юрійович, лейтенант поліції.
Супер.
Все.
Супер.
Проводиться акція далі. Коли особа діставала планшет, в сумці ми побачили газовий балон.
Угу.
Ми сказали, дістаньте, будь ласка, у вас газовий балон, ми перевіримо, переконаємося. Він не виконував наші законні вимоги. Після того, як ми декілька разів повторили, він його дістав і не хотів положити на землю, поставив палець на зведений курок і хотів на нашу бачення застосувати.
Його застосувати.
На ваше бачення.
Особу затримали і зараз доставили на міськвідділ.
Супер. Є, від... Є відео цього затримання?
Це є опір.
Для чого відео?
Ну, у вас у поліцейських є нагрудні камери.
Яке відео? Будь-які фактичні дані, мій написаний рапорт.
Нагрудні камери.
Все. Ви, ви мене почули.
Нагрудні камери.
Далі
Я можу
Відеозображення не обов'язкове.
не буду. Не обов'язково.
сказати, блін, що я космонавт, але це не значить, що я так.
Під час затримання я пошкодив собі руку, і це не так затримання.
Можливо, ви є космонавт, ми ж не знаємо.
О, да ви пошкодили собі руку, а забоя нема.
Да, звичайно. Е, був один балон. А інші балони ми то знайшли, поки ми підходили, скидали балони, ножі і так далі. Ми позабирали їх з собою.
О,
Не заважайте, коли працюють правоохоронці.
Ви
зачекайте, ну, супер.
Відійдіть, будь ласка, і не заважайте, коли працюють
відійдіть, будь ласка.
Супер.
Відійдіть,
Тобто пере,
правоохоронці.
відійдіть.
Отуда, отуда,
перечинний, перечинний ніж.
Це не перечинник.
Ідіть перечинні.
Ні,
отуда відійдіть.
Рука показуйте.
почекайте, не пхайте мене. Руки приберіть, руки приберіть.
Я не пхаю, я попросив, я попросив.
Відійдіть, будь ласка,
Відійдіть.
Відійдіть, будь ласка.
Ярослав.
Руки
Ярослав, не
Ярослав,
приберіть.
Кажу,
заважайте, відійдіть.
працюють, відійдіть.
відійдіть.
Будете потім задавати питання.
Покажіть ну, що у вас у карманах, кінець кінцем.
Ви відійдіть.
От що ви знайшли?
Що це, перечинний нож, блін, вже не можна, чи що, блін?
Можу я вам показати все.
А може ви ще кухонні ножи зимать будете, чи що?
Якщо потрібно, будемо
Якщо будуть перед людьми махати.
Ви кухонні ножи будете, будете ходити по хатам і зимать кухонні ножи.
ізимати кухонні ножі. Зрозуміло? Зрозуміло чи ні? Відійдіть, згідно закону України про поліцію, відійдіть, не заважайте нам.
Не згідно закону України.
Ось сліди ще м'яса, ковбасочки.
Я знаходжусь в громадському місці, да?
І маємо право.
Давайте роботі працівника поліції.
От.
Давайте я вам його залишу.
Не підходь, будь ласка. Ні, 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 Назар.
Залишу мій номер телефончику.
Ну от дивіться, це безпредел опять поліції, блін.
Куди далі відійдемо? Я, я нікуди не піду звідси.
Ні, почекайте, ну от.
Я маю право знаходитись тут, де поліція.
Що, що ви хочете від людини? Що ви хочете від людини?
У мене відповідно право.
Звідки ти? Чого в тебе ніж в кармані?
З природи приїхав.